Так, привіт всім. Відос про те, як я демонтую вилку е, свого Kawasaki. Коротше, фішка така. Зараз я так коротко поясню, що до чого я робив. Можливо, це стане в пригоді для тих, хто в майбутньому хоче також таку робити по заміні там якихось запчастин у вилці мотоцикла. Так, коротше, саме перше це що? Я попускаю всі болтики. Там на траверсі, в нижній, верхній. Попускаю всі болтики, але не відкручую. Просто так, щоб їх зірвати. Хоча вони не мають сильно бути закручені по стандарту, то воно пішло легко. Потім пера. Пера, коротше, з'єднані типу посередині колесо між перами, там де втулка сквізна. І з'єднана двома такими гайками. Специфічні гайки. Ось одна гайка. І це типу та якби гайка, але ну, можна сказати, вона з'єднана суцільно із втулкою. Ось. Навіть всередині видно, що там типу нічого немає такого. І коротше, я відкручував, не мав такого інструменту, то просто знайшов гайку, яка підходила в цей отвір. Я його сюди вставив, ну там зафіксував, чи приварити можна гайку таку велику до болтика і вже зробити собі рычаг, яким можна відкрутити це все. Саме перше це пішла проста ось ця менша гайка, яка закручується на всю ось цю подовжню втулку. Вона саме перше відкручує її, повністю відкрутив. І потім просто, коли вона повністю відкручена, зараз продемонструю вам, як воно є. Вона повністю відкручена, ось тако буде. Тобто в колесі і в, в, в перах. Ви берете чимось в трубку яку вставляєте, б'єте і вибиваєте. Одне перо вискочить вам, і ви будете бачили чітко, що далі вже втулка йде на колесі і на одному пері. І далі продовжуєте вибивати і відчіпляєте. Колесо у вас, звісно, вже витягається вільно, ви ставите його на бік. Це скручуєте, щоб не загубити. Одною рукою це трошки не дуже так просто робити, але можливо. Скручуєте його. Так. Його я скрутив. Поставили, все. І все. Далі всі болточки трошки подокручуйте, щоб їх не загубити. Я підв'язав супорта, ще супорта відкрутити. Ну, думаю, це вже ви поймете, що це треба зробити. Я їх тако поприв'язував, щоб вони не заважали під час роботи. Потім далі я беру перо.
Закладаю його в тіски. Е, коротше, перо тако. Закладаю в тіски і між дощинками ось такі во планочки потрібні для того, аби не наробити всяких там царапин на самих е, перах вилки. І вони трошки зм'якшують, знаєте, навіть кращий має хват тоді тіски, коли ви затискаєте в такі планочки. Набагато ліпший хват, ніж просто метал до металу. І менша вірогідність пошкодити металічне покриття. Зафіксували, сильно не треба затискати там, щоб вам в очі не вилазило. Чуть-чуть затиснули. І тоді ми відкручуємо гайки. Тут ще є ось такі. Всередині гайка, вон бачите, чітко видно всередині. Хлопці, які робили відео, аби мені продемонструвати, як робити монтаж, демонтаж, то казали, що дуже там важко відкрутити. Ну, це все залежить від того, як скоріше хто закрутив її. У мене воно від руки. Отакий ключ, запихаю всередину на головку і потім зверху ось тако. Я, коротше, відкрутив від руки. Так само з цього боку. Ну, це відкручується, ця основна велика гайка. Ось ця гайка. Ось ця. Теж попускається, все. Так само друге перо. І фактично вони вже у вас готові для того, аби їх брати і розбирати для того, для заміни сальників. Вот. Далі я буду робити заміну сальників, то буде вже інше відео. Зараз я вам просто демонструю, як що до чого. Я і ще як мотоцикл, типа, що я робив для того, аби він в мене стояв, так і не впав. Просто підклав піддон. Вон є піддон, і він має такі, типа, зуби, він грубий піддон. Ось цей його. Я просто підупхав під нього такий патик дерев'яний, ну, самі розумієте. Вот. Обрізок. Зафіксував акумулятор, що він не бігав, все. А тут вже прикріпив е, такими дротами, щоб він в мене на бік не впав. Тобто він зараз стоїть на піддоні і закріплений е, міцно дротами, щоб він в мене на бік не впаде. І на низ так само. Вот. І якщо ви цей патик дуже легко запхати, коли мотоцикл рівно стоїть на двох колесах. Я такий підібрав, що фактично він легко за-, заїжджає, а коли ви вже ставите на бік його, тобто він як заїхав, я підопхав е, патик, потім коли я його поставив вже на бік, чи там, ну, то ті пару міліметрів вже підважують мотоцикл і вже він стає в таку, як би сказати, для переднього колеса невагомість, тобто що переднє колесо вже не має нагрузки. Тоді я вже підв'язав тими тросами і собі зміг спокійно демонтувати колесо і вилку. Все, а зараз можна хіба що продемонструвати. О, я покладу на На бік, на лапку, для того, аби він мене... Ой, забув про пера. Так. Поставимо на долину. Пера наші. Все. Тепер він стоїть вже на другий бік, бачите, троси вже попущені, але вони так для страховки є. І все, воно так само стоїть на ковбані ось цьому і вже сперто на саму ножку. Тобто, що фактично, якщо розібратися, можна під піддон тільки запхати ось цей ковбан і все. І він стоїть на підножці, він собі нахилився. Ковбан тримає основну вагу, все. Якщо хтось би був така підстраховка з цього боку в мене ще, то мені не потрібно було би ось цих дротів. Просто хтось би підстрахував, я розібрав і вилку точніше, зняв колесо і просто на той бік положив все. Навіть якщо зараз би е, ножки тої не було, лапки бічної, то все одно стримують е, від падіння дроти. Бо в той бік він нахилиться, зразу дроти будуть тримали. От така фігня. Тобто я вийшов так з ситуації, там на е, типа, вихлопну систему нічого там не стоїть, нічого не погнеться, все там нормально. Тобто на самий піддон поставив і грає. От така фігня. Досить, я думаю, таки міцно він стоїть. Від падіння, о, я його трясу, так досить нормально. Від падіння все захищено. Зараз можна завести і їхати. <laughs> Ну, правда, правда, можливо їхати, але тільки на задньому колесі таким з екстремальним профі. Вот, хотів би я, звісно, такий відос побачити, хтось би так їхав. <laughs> Вот. Така фігня. Ну, зараз десь вага мотоцикла складає десь сто сімдесят — сто вісімдесят кілограмів без пластика, без передньої вилки і колес. Така от фігня. Тобто є повністю цілі мотоцикли з повністю всім спорядженням такої ваги. Тобто, блін. <laughs> Тобто цей мотоцикл мій зет ікс дванадцять дуже важкий. От що я маю на увазі. Ну що, зараз я, походу, йду щось е, собі відпочину ще трошки. Тому що зараз у нас вечір, я вже ніде не спішу, у мене світло є в гаражі. Е, і буду розбирати. Буду розбирати, мабуть, не тут, хоча подивлюся, може і тут, тобто зливати масло, відкручу гайки, зливаю масло і тому подібне. Ну це вже буде інше відео. А на даний момент пока.